Всім привіт!
Всім привіт!
І це новий випуск «Орла і Решки». Ми будемо дивитися на статуї, але не всі. І також будемо підкидати монетку, а точніше це буде робити Кирило. Проходь сюди.
Всім привіт! Я сьогодні буду підкидати монетку, тому що я у будь-якому разі буду розповідати про статую останнім.
Тому Орел
і Решка. Пам'ятник «Матір проводжає сина на війну» знаходиться в парку «Перемога» у Дніпровському районі неподалік Дніпра.
Монумент було відкрито у травні 2005 року на честь 60-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. В особі матері, яка проводжає сина на фронт, пам'ятник присвячений усім жінкам, які зіграли величезну роль у перемозі у Великій Вітчизняній війни 1941 року – 1945 року. Матері, дружини, сестри на своїх плечах винесли всі тяготи та позбавлення воєнних років. Вони проводжали синів на війну, воювали на фронті, виносили поранених з поля бою, працювали у тилу межі людських сил.
Цей пам'ятник посвячений матері вдові і одній даті. 22 червня 1941 року. Це чорна дата, яка зафіксувалась в історії України. Тоді почалася вітчизняна війна.
Вже в перші її зловісні години полягли тисячі червоноармійців і заплакали перші вдови, а потім пройшло стільки похорону, що Україна справді стала країною вдів. Оскільки весь тягар відповідальності за дітей та державу впав на жіночі плечі, через 70 років з'являється пам'ятник Неземній Богородиці, матері-вдові. До речі, авторами пам'ятника є скульптори Андріан Балог та Костянтин Добрянський, які працювали під керівництвом народного художника України скульптора Володимира Чепеліка, архітектор проекту Костянтин Чорний.
Знак захисникам кордонів вітчизни та алею прикордонників було встановлено й облаштовано за ініціативами ветеранів-прикордонників та громадян.
Є об'єднувальним символом для усіх поколінь прикордонників, виявом щирої поваги прикордонникам сьогодення до ветеранів і усіх тих, хто присвятив своє життя благородній справі охорони державного кордону. Основою пам'ятника захисникам кордонів вітчизни є скульптура воїна-прикордонника заввишки 2,5 метри. Разом із постаментом композиція сягає 5,5 метрів. Загальна вага пам'ятника біля 2 тонн. Ми будемо поважати усіх, хто захищає наш кордон і державу включно.
Захисникам кордонів вітчизни.
Але не всі. І також ми будемо підкидувати монетки. Але будемо робити це не ми.
А ті, а тихо.
А тихо. Пам'ятник матір сина проводжає на війну знаходиться в парку Перемога неподалік.
Він метро Дарниці, я вже.
Бляха, держите! А дальше я забув. А.